Чи є ієрогліфи в корейському алфавіті? Пишіть ваші варіанти в коменти, а потім дивіться моє відео з правильною відповіддю. Корейський алфавіт називається хангиль, і в ньому немає ієрогліфів. Він складається з літер. До речі, хангиль старий як світ. Його було винайдено ще аж в 1443 році групою корейських вчених. Її очолював четвертий король династії Чосон, Седжон Великий. Саме під час його правління в Кореї приділялася максимальна увага розвитку освіти. До появи хангилю офіційною письмовою державною мовою в Кореї була ханмун, різновид письмової літературної китайської мови веньянь. Ця мова була доступна лише середнім і вищим верствам суспільства. Що за дискримінація бідних, запитаєте ви мене? Веньянь вимагала знання багатьох ієрогліфів і потрібно було багато вчитися. А в бідних корейців такої можливості не було. Їм потрібно було працювати заради їжі. Тому моє